В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Ендриксон. Мої вітання. Завтра у Кривому Розі відбудеться знакова спортивна подія. В рамках 24-го туру Української хокейної ліги на льодову арену завітає чинний чемпіон Донбас. Перед матчем Олександр Хрищенко дізнавався у наставника та гравців, з яким настроєм підходять до гри синьо-білі.
Вже завтра о 13-й годині трибуни льодової арени заповняться вщент, адже сюди завітає діючий чемпіон України Донбас. Команда Анатолія Степанищева нині залишається єдиним суперником, кого у чемпіонаті Кривбас ще не обігрував. Сподіваємось, завтра нашим посміхнеться фортуна. Кривбас не словом, а ділом довів, що є потужною силою у чемпіонаті України. За 21 гру регулярної першості УХЛ криворізький колектив здобув 15 перемог, що дозволили закріпитись на третій сходинці турнірної таблиці. Попереду йдуть Кременчук та поки що непереможний для нашої команди Донбас. Досвідчений тренерський штаб Кривбасу на чолі з Олександром Куликовим не перестає шукати рецепт успіху у грі з донеччанами.
Подбираем потихонечку ключики к этому. Я думаю, что, конечно, команда Донбасс очень хорошая. Пока нам есть чему поучиться у этой команды, не зря она чемпион Украины. Я думаю, что потихонечку подберем.
У всіх трьох очних зустрічах, особливо в останній, з командою Анатолія Степанищева синьо-білі виглядали впевнено та боєздатно. Аби відібрати очки у чемпіона, не вистачало зовсім трішки. У негативній статистиці цих поєдинків є і позитивні моменти. Наші гравці виявляють слабкі місця опонента та знають, що потрібно зробити, аби нарешті здолати флагман українського хокею.
Хорошая, сильная команда. Они сейчас еще, тем более после континентального кубка, все-таки там другие чуть скоростя, наверное, другой уровень игры. Вот. Ну, как бы нам отступать некуда.
Всем нужно будет выложиться на 100%. Вот так малой кровью она не даст. И все готовятся на победу.
Від початку чемпіонату пройшло немало часу. Кривбас зміцнів, гравці стали краще розуміти один одного на льоду. Наша команда все краще і впевненіше виглядає, особливо на льодовій арені, яка є лідером в Україні за відвідуваністю. І тут величезна заслуга криворізьких вболівальників, на яких Кривбас завжди розраховує.
Конечно, очень приятно играть при тех болельщиках, которые приходят и поддерживают команду. Я считаю, что у нас самые лучшие болельщики, и большое им спасибо, что они нас никогда не оставляют.
Вже найближчого понеділка Кривбас на льодовій арені знову зустрінеться з Донбасом. На вболівальників обох команд очікують два суперматчі, результати яких ви дізнаєтесь з наших наступних випусків. Олександр Хрищенко, Віталій М'якоходов, Микола Замковой. Програма «Місто спорт».
Головний тренер збірної України з хокею визначився зі складом збірної. В ній буде представлений і криворізький Кривбас. Клуб делегує в головну команду країни 5 гравців – Андрія Безхлібного, Кирила Катрича, Сергія Черненка, Дмитра Німенка та Ігоря Слюсаря. Всього на навчально-тренувальний збір відправляться 28 хокеїстів. Головна команда країни буде працювати на льоду Броварського терміналу. Підготовка стартує 10 грудня, а 14 грудня команда полетить до Польщі, де візьме участь в Єврохокей Челендж. Наші хлопці схрестять ключки з представниками Польщі, Казахстану та Південної Кореї. Додамо, що викликали кривбасівців і до молодіжки. Двоє Олександрів – Олександров і Горлушко разом з Микитою Коваленком та Антоном Рубаном готуватимуться до чемпіонату світу. Він пройде в Угорщині. У Кропивницькому відбувся відкритий чемпіонат з художньої гімнастики. У ньому взяли участь спортсменки віком від 4 до 7 років. Організатором змагань стала дитяча юнацька спортивна школа «Ніка». Крім місцевих гімнасток, у чемпіонаті взяли участь представниці Кривого Рогу Олександрії Бобринця. Всього 150 дівчаток, які роблять перші кроки у красивому, але дуже нелегкому виді спорту. Організатори прагнуть зробити змагання постійними, адже такі діти – це майбутнє художньої гімнастики. Думайте про майбутнє та не забувайте і про сьогодення. Попереду вихідні. Проведіть їх з користю. Поки це все, з вами був Олег Хендриксон. Бережіть себе.